Я вимушена переселенка з Донецька. Я знаю, як будується диктатура. Я бачу, що в Україні диктатура будується знов. Це е, все дуже схоже на закони шістнадцятого січня, е, які приймали при Януковичі, е, коли людей лишали всіх прав. Зараз те ж саме творять зелена шобла.
Дякую. І яке ваше відношення до законопроекту, який вчора був прийнятий Верховною Радою? Коли...
Якщо, якщо чесно, я була шокована. Е, якщо е, навіть назва цього закону, вона не має ніякого відношення ні до САП, ні до НАБУ. Там е, вона, е, це зміни в кримінальні кодекси, е, які пов'язані з людьми, які зникли за особих обставин, в зоні бойових дій. І вдруг вчора на комітеті в Верховній Раді туди вносять е, три поправки, які повністю лишають суб'єктності САП і НАБУ. А САП і НАБУ – це єдині структури, які ще були в Україні, які були не підпорядковані е, руководству країни. Е, зараз їх не е, убирають, їх просто перепорядкували генеральному прокурору, який повністю під контролем президенту України Зеленському. Тобто це узурпація влади. Це, е, да, і ще є такий дуже дивний факт. тридцять один нардеп, більша частина із яких належить до фракції «Слуга народу», е, вони голосували за цей закон.
Гарно, гарно. Як ви оцінюєте діяльність Зеленського?
Е, виключно матом.
Можете, да?
Ну, я не буду ругатися, я можу сказати, що цей чоловік, це не мій президент, він руйнує Україну ізнутри.
А як же рейтинги намальовані Разумковим?
Рейтинги намальовані, вони дійсно намальовані.
Дякую.
Як будуть вибори, я не думаю, що в нього є, є якісь шанси, тим паче, що після вчорашньої витівки.
Чи знаєте ви, що Зеленський вже вніс свій законопроект про посилення повноважень НАБУ і САПа внаслідок того, що піднялась Україна?
Я знаю, але я абсолютно розумію, що це, це шапіто.
Шапіто? Дякую.
Впрочем, як все до цього.
Дякую, але разом до перемоги.
Так.
Дякую.